Білявка на мільйон, бліднявка на два. So, привіт, друзі, я Діва Мілк, ви потрапили на мій неймовірний канал, і сьогодні буде, мабуть, одне з найцікавіших відео, яке насправді я б здивилася сама, тому що я обожнюю різні розпаковки. І сьогодні до мене прийшла неймовірна посилочка з Сінсею. Я обожнюю цей сайт, тому що це дешево, тому що там є цікавий одяг, тому що там достатньо багато знижок, і там неймовірно багато одягу. Тобто там одяг для всіх. До речі, друзі, якщо ви шукаєте щось особливе, круте, класне, але не знаєте, де знайти такі речі, то ви можете зайти за посиленням в описі цього відео. Там буде силочка на мій неймовірний магазин мого власного виробництва, мого власного кастомства. Там магазин мого одягу, який я кастомізую своїми ось цими, блядь, рученятками, тому, друзі, але все ж таки я хочу зараз розпочати розпаковочку. До мене приїхала ось такезна величезна коробочка, яку я зараз відкрию і буду показувати вам, що там всередині. Відчуваю себе якоюсь Міс Кетті чи містером Максом. Але я на розмову відстала. У мене, до речі, ось такі ножнички маленькі, тому що великі лежать в другій кімнаті. А тут, здається, паперовий скотч, тому дуже круто вийде їм по... А, блядь, я щас розірву все. А! А! І ще й себе, блядь, поріжу. У, я вже бачу те, що я хочу бачити. Це дуже круто, що вони не запаковують у пластик, проте... <coughs> Нахуя воно мені? Так, ну що, друзі, розпочнемо з того, що лежить тут зверху. Це футболка. А якого біса вона така мала? <coughs> Girl. Ось така, друзі, t-shirt. Така футболочка, яка на мене, здається, буде якраз, якщо не трохи маловатою. І це, друзі, XL. Я вахую. <laughs> Тобто, який це XL? Це, звісно, крута футболка, тут такі написи, і тут така, типа, ромашка, і це, знаєте, таке ніби ну, щось круте. I don't know. Oh my gosh, girl, look at her. Ви тільки подивіться. Здалося, що його хтось заносив. Це теж XL, друзі, це теж XL. Ви подивіться на цю неймовірну кофтину, girl.
Я так хотіла собі щось рожеве. Я, до речі, дивилася всю майже зиму на щось рожеве. Я чомусь так хотіла якийсь светр або якийсь джемпер, щось таке, типа, знаєте, таке ніби олдскульне з нульових. А тут мені потрапила оця кофтина на обличчя, прям на обличчя, навіть не в очі. І я вирішила, що це дуже крутий привід придбати саме її, і саме тут, і саме зараз. Тому що, girl, look at she. What is she so cute? So much cute girl. Так, ну що, продовжуємо. До речі, оця кофтина, вона дуже м'яка. Тобто вона ніби, знаєте, з такої матерії, що тянеться, і при цьому вона якась еластична, така м'яка, ніби шарф реально. Проте вона якась, ну, дуже м'яка. О, ось таке, друзі, до речі, до мене ще прийшло плаття. Я вважала, що воно буде, <laughs> ну, таке, але трохи інше. Я думала, що це плаття буде таке, воно буде прозоре, але воно якесь, ну, ніби дуже прозоре. Хоча тут є підкладка. Тут є підкладка на самому платті. І я до цього плаття купила берет. І я буду ходити така парижанка. Багет, віно, wine, TikTok. Я не знаю французькою. О, у нас знову тривога. Так, ну що, цьому платтю я ставлю 10 із 10, тому що воно все ж таки круте, воно дуже круте, воно дуже класне. Чи що це? Мені здається, доведеться мені дошивати це плаття. Проте, якщо хочеш виглядати на всі 100, ти маєш бути на всі 100, girl. Ooh, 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 yummy! Oh my gosh, oh my fucking god. Ви це бачите? Це скарб. Ви подивіться тільки на цей малюнок. Це просто... Girl. Це можна розглядати вічно. Що відбувається на цій картині? Народження Ісуса. <laughs> Реально. Вона теж така звичайна, прикольна футболка, XXL, але вибачте, я б не сказала, що це XXL. Вона на мені буде майже якраз. Хоча в мене M. Тому next one. Моє улюблене пакування в пакуванні. Girl, my name is Alaska. Я замовила собі. Хоп. Ooh, girl. Ooh, voila. Voila. Oh my god, look at kitty. Oh my god. Я замовила собі ось таку кицьку. Ну, це, здається, білка, проте для мене це кицька. Я сприймаю це тільки виключно як кицьку. Комплект до своєї груші та яблука. Так, у мене вже є дві схожі фігурки. Я коли вчора проходила біля магазину тканини, там були такі самі, тільки Бульдоги. Там були собака і ананас. Проте вони взагалі не будуть вписуватися в мій концепт, що я вигадала у себе в голові, правда, але все ж таки. Я замовила ще ось таку кицьку Sinsay, тому що, girl, ви подивіться тільки на цей face. Look at the fabric, смотрите, сколько details. Я ставлю їй 100. До речі, вона була на знижках, і вона коштувала 100 гривень. <laughs> Моє яблуко та груша, що в два рази менше, коштували в 4 рази більше. Тепер твоє місце тут, моя дівчинка. Мяу, мяу. Так, я божевільна що. Треба її кудись поставити, щоб її було видно. Що? Зато мені видно. До речі, я замовила собі комплект. Це були дві різні речі, що продавалися поодинці одна від одної. Проте мене це взагалі ніяк не, блядь, бентежило. Ось такі хіпарські у стилі 60-х штані. Ви тільки подивіться на них. Girl, look at that. Look at that. Ось такі круті штані. Їх, до речі, можна, як я бачу, якось... А, це декоративна нитка. Типа робити такі, начебто, стрінги. Точно, круто. Вони на резинці, що тянеться, і вони самі дуже гарно тянуться. Проте, коли вони тянуться, вони стають світліші. Особливо на резинці це видно. Я взяла L, щоб вони не дуже сильно розтягувались, тому що я знала, що це буде таке. І я взяла собі топ. Вперше в житті я взяла собі кроп-топ, що, здається, я навіть буду носити. Типу, мені так здалося, що це буде круто виглядати. Я не знаю, як це виглядає, ви зараз це бачите, <laughs> коли я вже зробила примірку. Але мені здається, це буде дуже круто. It's so much very cute, cool and fucking adorable. До речі, я взяла L топ і штани, тому що це жіночий відділ, а в мене трохи друга статура. Тому, друзі, якщо ви будете брати на себе, ви маєте брати більший розмір, якщо ви не хочете, щоб воно дуже сексуально та еротично сиділо на вас, тобто дуже сильно облягало. Це купила на літо. Та сука, закрой рот! Я стала божевільною, як моя мама. <laughs> Я взяла це взагалі собі на літо, щоб влітку насправді ходити в цьому по вулиці. Подивимось. І остання річ, майже в кінці лютого, дуже круте. Так як я бачу, дуже приємне на дотик, дуже м'яке та дуже тепле, що дуже дивно, тому що ця кофтина коштувала десь гривень 200, 250 до 300.
І вона дуже супер крута. І ви тільки подивіться на неї. Ви подивіться на цей лакшерний блакитний колір. Це просто шик. Друзі, знайомтесь, це еротика Яни Яцкунайте. Це навіть краще. Бля, що це за звуки? Тому, друзі, я сподіваюсь, ви обдрочилися, обкончались, коли подивились на цю кофту. І я сподіваюся, що вона вам сподобалась, але ви її не знайдете в магазині, щоб я одна була така крута, файна і вообще саме піздате, блядь. Ну і що, все? Це була вся розпаковка. До речі, коли я формувала це замовлення, я думала дуже багато речей, і до мене прийде, як завжди, ось такезна, гігантська, гігантська, величезна коробка. І мені здавалося, що вона буде ну просто величезною і непідйомною для мене особисто. Але, як виявилось, вони вміють компактно складувати речі і не розкидуватися своїм папером та пластиковими штучками. Тому ставимо сінсею 5. Проте, але мені взагалі, як drag queen блогеру, можна безкоштовно відправляти. Why not? <laughs> Так. Наглість — друге щастя. Я знаю. Що, блядь, я колись допіжусь, що я буду нормально розмовляти. Ну що, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви його оцінили. Дякую, що завітали на мій неймовірний канал. Мені дуже це неймовірно приємно. Я сподіваюся, ми зустрінемось з вами ще раз. Я сподіваюся, що ви додивилися до кінця, а не перематували. Як люблю це робити я, проте. І сподіваюсь, ви не перематуєте. Ви вміняєма людина. <laughs> Тому, друзі, до зустрічі. Мене все так же звуть Мілк. Я артистка, не пародістка і націоналістка. Я була рада вас всіх бачити. До зустрічі!